Фронту, мої кохані, з вами знову Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. Я все ще в Стамбулі, я трішки прихворіла, мабуть, ви чуєте по моєму голосу, щось закладує ніс, але відчуваю себе нормально, в тонусі. І карта дня. Я не стала тут прям помішувати, бо все ж таки Рамадан, і я поважаю цю культуру, але я побачила карту дня, це колесо фортуни. Яка класна карта. Сьогодні п'ятниця, по-перше. По-друге, сьогодні удача з вами. Тому якщо у вас є якісь плани, будь ласка, дійте. Бо в Таро фортуна – це завжди карта ця про те, що фортуна до вас повертається своїм найкращим боком. І ці енергії треба використовувати. Тож, дійте сьогодні, удача буде з вами. Крім того, ще колесо фортуни, так як тут все ходить по колесу, вона говорить про те, що, можливо, сьогодні хтось з вас захоче поновити щось в своєму житті. Тобто, наприклад, або поновити відносини з якоюсь людиною, або поновити якусь роботу, або бізнес, або повернутися жити в те місце, де ви жили. Тобто, це про те, що ви кажете, я хочу спробувати ще раз. Або я зрозуміла, що я хочу це спробувати знову. Що тут можна додати? Ви самі вибираєте в своєму житті шлях, по якому ви йдете. І якщо ви поновляєте щось або з кимось, то це ваш вільний вибір. Єдине, що хочеться додати, робіть все, що хочеться, поновлюйте відносини з ким хочете, починайте знов працювати там, де ви працювали, або жити там, де ви жили, або тут може бути відносини з якоюсь людиною, можливо, ви з подругою не спілкувалися, а сьогодні у вас буде момент, коли ви знову вирішите з нею відновити відносини. Так ось, про що це я? Про що? Я про те, щоб не будуйте собі великих очікувань, тому що розчарування йде після того, як ви очарувалися. Тому не треба очаровуватися, щоб не розчаровуватися. І робіть ставку на себе. Тобто, ви маєте право вільного вибору, ви маєте право отримати той досвід, який ви хочете. І ви йдете в цей досвід. Але в будь-якому разі, який би не був результат цього досвіду, будь ласка, пам'ятайте, що ви цінність, що ви гідність, що зробити себе щасливою, перш за все, можете тільки ви. І ваш настрій, і ваше життя не повинно залежати від ісходу того чи іншого міроприємства або ісходу тих чи інших відносин з людиною. Ви маєте право робити спроби. Але скажу вам від себе, я вас закликаю, ви не маєте права впадати в розпач після того, як знов у вас або ці відносини не дадуть результат, або переїзд в те місце, де ви раніше були, вже не буде таким, як вам би хотілося. Опора на себе. Дозвольте собі робити те, що ви хочете. Дозвольте собі робити, як ви говорите, помилки, але це не помилки, це досвід. Дозвольте собі проживати це життя, бо саме через вас енергія Бога і пізнає це життя. І нагадую вам, добавляйтесь в мою групу Telegram, там відгуки про дію амулету. Більш того, мої амулети, моя авторська технологія саме про ваш стан, тому що зараз все притягується до вашого стану. І це набагато легше і комфортніше, це називається 4D енергії, ніж рвати одне місце і все мати. Так, можна так по 3D енергії, не то можна. Це коли ви достігатор, ви поставили мету, йдете вперед. Але чим ви потім розплачуєтесь? Своїм здоров'ям, своїм життям, депресіями. Тож, мої амулети про ваші енергії, які формують ваш стан, і на цей стан все притягується. І сам факт того, що мої амулети діють, це моє життя. Тому що я та жінка, яка подорожує, ви це бачите, яка знімає найкращі апартаменти в тих містах, де вона живе, яка сама себе може забезпечувати, яка має особисте життя, яка має зовнішність, так? Вибачте, не побоюсь цього слова, але я вважаю, що я дуже круто виглядаю на свій вік. Взагалі, моя форма. Тобто, все це продукт моїх амулетів. Саме я і моє життя. Саме ті речі, які я ношу, це бренди. Я зараз не вихваляюся, і справа не в брендах, а справа в тому, що дивіться, до кого ви звертаєтесь. Бо я іноді бачу, як людина сидить в голій кімнаті і сама неохайна, так, це важливо, феєчки мої і феї, важливо. Сама зводить кінці з кінцями, я дуже часто бачу таке, і розказую, що я роблю амулети на гроші. І хлопці кажуть, так, а де ж твої гроші? І які амулети ти робиш? Камінець? Феєчки, камінці? Це ще й не небезпечно, і не тільки камінці, бо людина передає разом з тим, що вона виробляє, ще й свої якісь кармічні програми. В моєму випадку я нікому нічого не висилаю, я вам збираю інформацію, для якої потрібно мені дуже багато енергії. Я збираю потужно цю інформацію і Кажу вам, із яких енергій складається ваш амулет і що далі з ним робити. І ви починаєте медитувати з цим амулетом, і під час медитації ці енергії заходять в ваше життя і починаються, почуйте, трансформації. Без них ніяк. Ще раз кажу, немає якоїсь чарівної пілюлі, як багато хто з вас хоче, не працювати над собою і щоб все змінилося. Якби так було, то у всіх би все було дуже добре. Тут треба працювати над собою. І не над Колею, і не над Петєю, щоб він змінився, і не над своїми дітьми, ну, я маю на увазі вже дорослими, щоб вони змінились, або ще щось, а над собою. Бо коли змінюєтесь ви, змінюється все навкруги вас. Але робота над собою – це як спорт. Тобто це повинно бути кожного дня, навіть коли не хочеться, навіть коли ти не бачиш результати, але, повірте, в один день цей результат просто перед вами вимальовується, і це відчуття неймовірне. Люблю вас.